Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся своїм улюбленим рецептом сніданку, простий та швидкий рецепт, який точно сподобається всім. Тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один кабачок. Кабачок будемо нарізати на кружечки. Друзі, рецепт дуже швидкий і дуже-дуже смачний. Можна їсти його і на сніданок, і на обід, та на вечерю. Друзі, додивляйтеся відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. А в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Кабачок ми вже нарізали на кружечки, беремо пательню, на пательню будемо наливати трішки олії і будемо викладати наш кабачок. Якщо ви зайшли вперше на цей кулінарний канал, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Друзі, не забуваємо писати в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, зворотній зв'язок, це дуже класно. Тепер беремо мисочку, вибиваємо туди одне яйце, збиваємо виделочкою. Зараз будемо додавати спеції за смаком. Я буду додавати тільки сіль та чорний перець. Кожного дня о 9 вечора я ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Тепер нам буде потрібен кефір 150 мл. Для цього рецепту буде потрібен звичайний кефір любої жирності. Все потрібно добре перемішати. Друзі, кабачки будемо перевертати на другу сторону, будемо обсмажувати до золотистої скоринки. Нам буде потрібно ще трішки зелені, у мене тільки петрушка, нарізаємо дрібніше. Зелень додаємо до нашої заливки, будемо добре перемішувати. Також будемо додавати 1 столову ложку борошна. Борошно я просіяла. І все, наша заливка готова. Тепер ми будемо заливкою заливати поверх наших кабачків. Розрівняємо рівнесенько нашу заливку по пательні і будемо готувати під кришкою на середньому вогні 5-7 хвилин. Також нам буде потрібен ще помідорчик, нарізаємо на кружечки. Друзі, пишіть в коментарях, що ви любите готувати з кабачків і як часто ви їх готуєте. У мене на каналі є багато рецептів з кабачками, бо їх просто обожнюю. Також нам буде потрібно трішки сиру, нарізаємо на кружечки. Друзі, потрібно перевернути на другу сторону і будемо готувати на другій стороні ще 5 хвилин. Ще буде потрібно трішки кропчику, будемо нарізати. За 3 хвилинки будемо викладати помідори та сир. Друзі, це дуже файний рецепт, обов'язково спробуйте приготувати, не пожалієте.
Будемо готувати ще 2-3 хвилини під кришкою, щоб розтопився сир. Наша смакота майже вже готова, посипаємо за смаком кропом і будемо смакувати. Друзі, це неймовірно смачно, всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, спробуйте приготувати цей рецепт, це неймовірно смачно, легко та просто. Швидкий рецепт для всієї сім'ї. Неймовірно ніжні кабачки з сиром, з помідорчиком, це дуже смачно, легко та просто. Друзі, напишіть в коментарях обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім па-па-па, миру та спокою всім нам. Підписка, вподобайка, коментар. Дякую.